Всім доброго дня! Хочу вам показати кузов, який ми виготовили для нашого клієнта з Василькова. Кузов у нас даний для перевезення худоби, в основному свиней. Розміри його 3,40 на 2,10, 2,15 там приблизно, точно не пам'ятаю. Він у нас оцинкований, борта і підлога з фанери, задня ляда з двох частинок ось така складається. Ну і коротко вам покажу його функціонал. Це у нас відмикається ось ця частина задньої ляди. Потім йдуть ось такі засуви, також з фіксаторами, щоб в дорозі не відкрилися. Засув іде з прижимкою. Ляда сама тяжка, тому ми встановили додаткову пружину, яка допомагає притримувати саму ляду. Головне, щоб мене зараз не привалило. Не должна. Ні, ляда відкривається нормально. Зусилля потрібно докладати, але невелике. Ось у нас іще подовжується задній борт. Ось таким чином він лягає назад. Далі 12 мм фанера. Також ось такі перемички йдуть з труби 25, ой, 20 на 20. В кузові самому підлога 12 мм фанера, на бортах 9 мм фанера. По одній стороні ми зробили ще трубу, щоб можна було в'язати велику рогату худобу. Також є ось такі каліточки, які відкриваються. Тут також ось фіксатор є. Каліточку ви можете зафіксувати, щоб вона у вас була відкрита весь час. Перемичка у нас знімається. Для того, наприклад, щоб вам потрібно якийсь вантаж вести великий, і щоб перемичка не заважала, вона з'ємна. Ось ви фіксатор знімаєте, знімаєте саму перемичку. По тенту. Тент у нас літо-зима. Верхній шапка, якщо йде, це у нас літня пора року. Якщо закритий повністю, це зимня пора року. І також ще в цьому кузові є бокове завантаження або розвантаження. Буває таке, що потрібно частину відвантажити, щоб не виганяти повністю всю худобу. Ви відкриваєте бокову частину вашого борта.
Ось у нас іде така ще бокова ляда. На неї ми пружину не встановлювали, вона не досить важка. І ось таке у нас є ще завантаження. Як на мене, то чудове рішення, це нам порекомендував сам клієнт, тому що вони займаються не тільки приїхали в одне місце, загрузилися і в другому місці вигрузилися. У них буває таке, що вигрузка в двох місцях, а то й в трьох. Також по газельки ми встановили ще підкрилки, пластикові бризговички. Клієнт попросив два ящичка з однієї і з другої сторони. Ось такі ящички для ремнів, стяжок. Кажуть, ящиків багато не буває. Потім у нас ідуть габарити діодні. І також ми на дану газельку встановили бампер. Бампер нашого виробництва. Зараз піднімемо ляду і вам покажу. Ось такий виготовили бампер, тому що кузов подовжений від рами і не було видно фонарів. На цей бампер встановили фонарики, підсвітку номера і вже сам номер. Так що, кому потрібно, замовляйте. Кузов оцинкований всередині і зовні, виготовимо для вас.